Скоро відкривається літнє трансферне вікно. Деякі команди навіть уже провернули гучні трансфери. Тож ми вирішили згадати топ п'ять переходів минулого літа. На п'ятому місці Хуліан Альварес з Манчестер Сіті в Атлетіко за сімдесят п'ять мільйонів євро. Аргентинець був незадоволений своїм становищем у Манчестері, де він завжди знаходився у тіні інших гравців, тож вирішив змінити команду. У Мадриді Хуліан знайшов те, що шукав, та відразу відплатив Дієго Сімеоне за довіру своїми голами. Всього у нього двадцять дев'ять голів та сім асистів у п'ятдесяти чотирьох матчах сезону, і є враження, що це тільки початок. На четвертому місці Майкл Олісе з Крістал Пелес у Баварію за п'ятдесят три мільйони євро. Олісе відразу став основним та навіть зумів позмагатись з Мусіалою за статус найяскравішого гравця Баварії. Як підсумок, п'ятдесят матчів у всіх турнірах, сімнадцять голів та двадцять один асист. Бонусом до цього йде повернений чемпіонський титул у Мюнхен. На третьому місці Жоао Невеш з Бенфіки в П С Ж за шістдесят мільйонів євро. Отже, зараз сміливо можна сказати, що минулого літа П С Ж підписав ідеального півзахисника на багато років вперед. Невешу всього двадцять, але на полі він уміє абсолютно все. А його тандем з Вітіньєю в центрі поля тільки додає шарму та елегантності цій команді. На другому місці Кіліан Мбаппе з П С Ж в Реал на правах вільного агента. Мбаппе переходив у Реал, щоб нарешті виграти Лігу чемпіонів та золотий м'яч. В підсумку Лігу чемпіонів виграв П С Ж, а головним претендентом на золотий м'яч вважається екс-одноклубник Кіліана Усман Дембеле. Мбаппе, в свою чергу, може задовольнитись золотою буцею, першого в його кар'єрі. У дебютному сезоні на Сантьяго Бернабеу він забив сорок три голи та віддав п'ять асистів. І на першому місці Дезіре Дуе з Рена в П С Ж за п'ятдесят мільйонів євро. Коли рік тому П С Ж підписав Дуе, то здавалось, що куди його ще. У команді тоді вже був Барколя, який здавалось, що ось-ось стане лідером команди. В підсумку Барколя втратив статус навіть основного, а Дуе оформив дубль у фіналі Ліги чемпіонів та в цілому забив п'ятнадцять голів та віддав шістнадцять асистів у дебютному сезоні. І це все в дев'ятнадцять років. Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом, чи, можливо, когось би замінили? Діліться своїми думками в коментарях.